Привіт, Макс. Почав спілкуватися з дівчиною рік тому по відеозв'язку. Блять, поїхали донатики. <laughs> Ха-ха. Ладно, може, там буде продовження. Жила у Німеччині. Був бубочкою, не дивився канал, ніхуя не робив. Приїхала на тиждень. О, це навіть цікаво. Погуляли хуйово в кіно. <laughs> Ха, уявляєте, з дівчиною рік по відеозв'язку. Вона приїздить, ну, там, в іншу країну, ви в кіно. Через місяць вона пише, що давай перестанемо спілкуватись. Нормас. Логічно. З того часу я помінявся. Блять, я кажу, поїхали людини, які змінюються. Чувак помінявся. Качалка, хобі, робота, дівчата. І через місяць їдемо з друзями в Буковель. Чи треба з нею пробувати спілкуватись, якщо змінився? От, блін, знову, ну, тут у мене якесь таке позитивне відчуття від цього донату, не так, як від Маріка. Але хочеться бути, ну, не просто так щось таке позитивне тобі сказати, а все ж таки бути чесним з тобою. Чуваче, ну, все ж таки, мені здається, що тобі здається, що ти змінився. Так, речі правильні, качалка, хобі, робота, спілкування з іншими дівчатами. Це шлях до того, що ти будеш змінюватись і в якийсь момент насправді змінишся. Але якщо хлопець каже, я змінився, я змінився. Чуваче, якщо тобі здається, що ти змінився, а ти хочеш поновлювати історію з тьолкою, з якою ти дуже багато часу по відеозв'язку спілкувався, у вас було одне побачення і на цьому все, ти ніхуя не змінився. Ти ніхуя не змінився. Вона тепер у Києві виглядає як Ламборгіні, і я хочу її звабити. Що прям піздець інша людина, чи забити краще хуй. Дивись, Антон, take перший. Ти, скоріш за все, ще не змінився достатньо. Take другий. Якщо от ти там на Буковель, то хочеш поїхати, поїдеш на Буковель, повернешся, і у тебе буде бажання зустрітись з нею і намагатися її звабити, краще зроби це. Краще зроби. Але чекати на щось, мені здається, що також не зовсім правильно. Якщо ти про неї думаєш, ти донатиш, задаєш питання. От краще ти такий, ой, швиденько, блядь, намагаюся щось зробити, да, так да, ні, так ні. Тобто запросив, вона прийшла, ти спробує поцілувати, дістав хуй, історія понеслась, добре. Вона почне вийобуватись, не відповідати тобі, прийде на зустріч, почне там щось жувати соплі. Ти такий, все, коротше, я спробував, історія не рухається вперед. Але Нехай для вас буде такий показник. Якщо ви пам'ятаєте досі історію з дівчиною, в якій особливо нічого не було, історія, яка, ну, повинна виглядати крінжово, крінж, ви відчуття крінжу не відчуваєте, а хочете продовжити цю історію, ви, скоріш за все, ще не змінились. Я вважаю, що хлопець, який змінився, він такий: ой, блядь, там така історія, навіть її згадувати не хочеться. Краще я якусь історію з нуля розпочав. Краще з нуля. Не буду повертатись в той крінж. Не буду дивитись на неї, і це наче нагадування, який я був в минулому, сапляжуй. А буду краще рухатись вперед з новою дівчиною.